Начальник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль під час війни настільки розбагатів, що придбав собі золотий автомобіль «Мерседес Гелендваген» вартістю шість мільйонів доларів. Інформацію такого характеру поширюють у соцмережі TikTok, доповнюючи це відповідним відеорядом.
Голова Рівненської військової адміністрації Віталій Коваль не такий яскравий любитель бейсболу, як воєнком Луцюк, але теж любить блиснути. Так, у липні він купив ексклюзивний золотий Мерседес Гелендваген джі п'ятсот. Ціна авто – шість мільйонів доларів. Ці гроші йдуть не на фронт, де наші бійці щодня вмиваються кров'ю, а на розкіш наших чинуш.
Такий вкид є типовим прикладом ворожої ІПСО, говорить директор Департаменту цифрової трансформації та суспільних комунікацій Рівненської ОДА Олександр Поліщук. І поширюють такі відео, аби ввести в оману громадян та розхитати настрої суспільства зсередини, штучно створюючи приводи для підриву іміджу місцевих представників влади та їхньої дискредитації.
Це не тільки про Віталія Коваля такі ролики з'являлись. До прикладу, голова Волинської ОВА нібито придбав Роллс-Ройс, Віталій Коваль золотий Гелендваген. В своїй фантазії росіяни так далеко вже зайшли, що навіть в золото цей автомобіль покрасили.
Це далеко не перший подібний ролик, який можна зустріти у просторах інтернету. До цього росіяни звинувачували представників влади у купівлі дорогої нерухомості у Франції, однак ця дезінформація не мала ніякого ефекту. Розрізнити ІПСО від реальної інформації можливо, достатньо звертати увагу на деталі. Росіяни навчилися через допоміжні програми начитувати тексти українською, але частенько роблять помилки у наголосах. Є й деякі інші моменти, які свідчать, що відео є продуктом ІПСО.
Єдиний фейковий аккаунт в Тіктоці або в соцмережі, здебільшого єдине відео на цьому аккаунті, саме це дискредитаційне розміщене. Крім того, відсутні будь-які підписники або їх є мінімальна кількість. В озвучці цього відео неправильні наголоси та закінчення в голосовому супроводі. Вони свідчать про використання для озвучки, для начитки супроводжуючого тексту нейромереж.
Начальник відділу протидії кіберзлочинам у Рівненській області Павло Ткач розповів, що в Україні є велика проблема з різними видами шахрайств – від фішингу до фейкового волонтерства та інших махінацій. І людям важливо донести, як поводити себе у тих чи інших ситуаціях. Кіберполіція створила проект «Мрія», який об'єднує громадян у напрямку протидії дезінформації, а також російській пропаганді в мережі інтернет.
Починаючи від блокування ворожих телеграм-каналів, фейкових телеграм-каналів, веб-ресурсів ворожих, для того, аби не вносити дезінформацію на територію України, що ворог насамперед на сьогодні робить, тому що ціль ворога ми всі розуміємо.
Що ж до продуктів ІПСО у Тіктоці та інших соцмережах, то громадянам радять скаржитися на такі відео та блокувати їх. Микола Брижицький, випуск новин.